Добрий вечір, Вільнюсе. На зв'язку Львівщина. Мене звати Максим Козицький, я очолюю Львівську обласну військову адміністрацію. Щиро дякую панові Аркадіусу Вінокурасу за честь звернутися сьогодні до вас. Від Львівщини до лінії фронту декілька сотень кілометрів, але буквально 5 днів тому ворог вчергове атакував ракетами та бойовими безпілотниками і нашу область. Постраждали об'єкти критичної інфраструктури, людські будівлі, але, на щастя, всі живі. Це означає, що українці вже майже 3 роки живуть, працюють та виховують дітей в умовах постійної загрози для життя. Росіяни чинять геноцид нашого народу і досі не несуть за це належне покарання. Війна торкнулася кожної сім'ї в нашій області. Зі Львівщини на передову пішло найбільша кількість добровольців. Знаю, що на кафедральній площі зараз мене чують литовці, українці, представники інших національностей. Люди, дякую вам, що не втомлюєтесь нагадувати світові правду про російсько-українську війну. Це критично важливо як для виживання нашого народу, так і для демократичного майбутнього всього європейського континенту. Дуже символічно, що ви зібрались у місці, де проводять найважливіші громадянські заходи напередодні дуже важливого для нашої держави дня – Дня Соборності України. 106 років тому українці об'єдналися, щоб разом будувати вільну державу. Зараз ми знову боремось за цю свободу. Дякую людям у Литві, які пам'ятають наслідки радянської окупації, як важко Литва йшла до своєї соборності, як важливо було мати підтримку і сьогодні стали цією підтримкою для нашого народу. Низький уклін вам, пане Аркадіусе. Ви знаєте ціну свободи слова і людських прав. Ви мужньо пройшли страшні випробування тоталітарної системи. Не дозволили себе зламати, зберегли головні людські та громадянські цінності. І сьогодні є тим, хто гучно говорить правду про путінський терор в Україні та мотивує інших гуртуватися, аби ми разом могли дати цьому злові відсіч, аби ми вберегли Європу від великої трагедії. Дякую також моєму доброму другові Валдасу Барткавічусу та його друзям, людям, яких він об'єднав, і завдяки яким наші воїни отримали від початку повномасштабної війни вже сотні автівок та десятки тонн гуманітарної допомоги. Литовський народ був першим, хто визнав незалежність України в 91-му році. Сьогодні ви знову з нами на передових позиціях у боротьбі за свободу. Ми дуже цінуємо це і ніколи не забудемо. Дякуємо вашій державі за військову, гуманітарну, дипломатичну підтримку. Дякуємо за небайдужість. Як і 100 років тому, як і 30 років тому, сьогодні Україна та Литва разом. Разом переможемо. Слава Україні! Слава Литві!
Героям слава!